Привіт всім нормальним людям і всім тим, хто до сих пір дивиться росіянських блогерів. І сьогодні мова піде не просто про кишеньковий або наключний ліхтарик, а про повноцінний смарт-гаджет, який повинен жити у твоїй кишені. Розказувати і показувати сьогодні вам буду маленький потужний ліхтарик від фірми Fenix. І саме цей малюк мене найбільше вразив за останній час. І про свої враження, переваги та недоліки користування цим ліхтариком розкажу вам у цьому відео. Тож не перемикайте, буде дуже цікаво. Fenix E06R – це компактний ліхтар з лазерною указкою, який можна носити на ключах, в кишені чи в сумці. Основні характеристики ліхтаря: максимальна яскравість 700 люменів, дальність світла 110 метрів, батарея на 750 мАч. В ліхтаря мається 4 режима світла на основних двох діодах. Також є діод з ультрафіолетовим світлом і лазерна указка. На верхній частині розташована RGB підсвітка, яка змінює кольори, є червоне, синє, а також режим маячка. Ну і різнокольорове світло є. Час роботи ліхтаря заявлений у 60 годин на мінімальному режимі. Ступінь захисту IP66, це захист від пилу та сильних струменів води. По габаритам ліхтарик має вагу в 54 грами, також довжиною 69 мм, шириною 29 мм і товщиною 16 мм. По комплектації ліхтар поставляється у такій фірмовій коробці з усією необхідною інформацією про ліхтар, режими та його параметри. Сам ліхтарик, звичайно. Далі отака ось вірьовочка і кільце, щоб чіпляти його до ключів. Також фірмовий зарядний кабель Fenix Type-C, брошура інструкція по використанню, гарантійний талон не заповнений. І така рекламна брошурка з різними моделями ліхтарів Fenix. Ціна на сайті Fenix.ua близько 2000 гривень. Але за промокодом Фішком ви зможете будь-який там товар взяти зі знижкою мінус 10%, крім акційного. За 2 місяці цей малюк був зі мною щодня вдома, на роботі, на риболовлі і навіть на велику. Він замінив мені на літо всі мої світлові штуки, якими я користуюсь. Я використовую його як для банальних речей, наприклад, підсвітити замок чи темний кут, так і для більш екстремальних задач, наприклад, як запасний варіант велофари. Також виручає при маніпуляціях з готівкою, бо за допомогою ультрафіолетового діоду можна легко перевірити купюри. Магніт на основі – це взагалі любов. Просто приліпив до металевої поверхні і руки вільні. RGB підсвітка взагалі окрема тема. Вона не сліпить очі в темряві, але ідеально підходить для безпеки, щоб підсвітити вас вночі і на вулиці, щоб вас не збила ночі машина. Також тут розташована індикація заряду. Зелена – це повністю заряджена, А червона — це вже пора підзаряджати. І зараз поговоримо про плюси. Безперечний плюс — це зручне керування, можна навіть в рукавичках. Також дуже сподобалось якісне анодоване покриття. За 2 місяці в кишенях і в сумці нема ніяких глибоких подряпин. Також дуже радує потужне біле світло і стабільна робота без мерехтіння. Плавний перехід до менш потужного режиму у разі перегріву. Компактний формат і зарядка Type-C. Не треба носити окремий кабель. Ну, індикація заряду, ніколи не пропустиш, коли треба підзарядити. Також великий плюс цього ліхтаря — це різноманітність кріплень і варіантів використання. Цей ліхтар перекриває всі щоденні потреби у світлі. Ну і як же ж без мінусів? Для наключного ліхтаря він все ж таки завеликий у кишені і на ключах. Це дуже відчувається. Для порівняння з E03R він виглядає майже вдвічі більшим і важчим. Лазер, ну чесно, в дитинстві в мене був лазер потужніший, і це трохи розчаровує. І також до мінусів: немає можливості замінити АКБ, як у деяких моделів Фенікса. Але заявлена гарантія у 5 років дає надію, що у нас з ним проблем ніяких не буде. Ну і підсумок. Fenix E06R – це маленький, але розумний помічник, який можна брати куди завгодно. Він не ідеальний, але за $50 ти отримуєш якість Fenix, гарантію в 5 років, надійний сервіс і набір функцій, які реально виручають щодня. Якщо любиш мати під рукою універсальний інструмент, який світить, показує і не боїться складних задач, цей варіант для тебе. Ось такі мої висновки і враження після 2 місяців користування даним ліхтариком. Напиши в коментарях, що думаєш з приводу цього ліхтарика і чи користуєшся чимось подібним. І головне, нехай у твоєму житті завжди буде промінчик світла. Побачимось.